Показую наглядно, як придбати комунальну власність у Львові. Заходите на сайт Прозоро нерухомість. Раз. Шукаєте тут Прозоро Sale. Далі йдете в малу приватизацію. Раз. Далі шукаємо у нас тепер Львівську область за регіоном. Регіон ось наш. Наша Львівська область. Раз. Обрати. І дивимося, що можна купити. Значить, тут ла-ла, ось що нам цікаво. Здоровенна вілла, житловий будинок сім'ї Осінських на вулиці Єфремова. Дивіться, яка здоровенна будівля. Вчора знімав, вам можете подивитися ще окремо з вулиці це відео. Дивимося, 20 мільйонів коштує цей будинок, це стартова ціна. 800, 780 метрів квадратних. Рахуємо. Значить, 20 мільйонів, 20 мільйонів ділимо на 781. Давайте ще поділимо на 41 згрубше. От 620 доларів за метр квадратний. Прекрасна ціна прекрасної будівлі. Як це робити? Подати пропозицію натискаєте, вибираєте, через яку біржу ви будете торгувати, українська там якась, наприклад, неважно. Все, ви туди телефонуйте, вони вам розкажуть, як правильно брати участь в цьому аукціоні, що, які документи потрібно. Але готуйте, що ціна виросте в рази. І чим більше вас там буде, тим більше ціна виросте, тому що конкуренція, зростає ціна, все як завжди. Але можливість купити в будь-кого є, в кого є гроші. Так що успіхів вам!